Тут Льоха тільки що було. Але всі живі. Ну, всі живі, крім Єрі, я вижив просто тут. Я бензопила добре. Нова розробка камераменів, ні, то ні, то бензопила раса. А, чо? Ага, ваших титанів скоро знищать, і вас не буде оборони. І. Стоп, нам треба відправляти скоро буде до титанів. Ну, я не знаю, чи ми точно зараз відправимося. Блін, прям шприц до мене. А, я падаю, я падаю прям до тебе. Ого, вони само. Джиминай! Ай, боляче в спину. Фу. Мені наводить прям до мене. А, ні, фух. Блін! Не, надіюсь, надіюсь, надіюсь. Надіюсь, ти не зона. Ні, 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 тільки не. Ну ладно, дякую, шприц. Я не міг рухатись, ну ладно, дякую. <laughs> Міна. Ой, тільки не то. На нас летить скоро ядерна ракета, це стопудово. Ну якщо це летить. О, ай, ти чого мене вдарив? Ой, бензопиламен майже помер. Ой, я еле живий. А чого? Для чого ця міна причепиться?
I want to show my hotel.
Ой-ой-ой-ой. Все, нам треба бігти, вони зараз зірвуться. Та ну, блін, Саша. Я не хочу знову здохнути, як тоді. Це не представляєш, як це було больно. А на що ми мене втулили? Саша дуже добре, то мені. Ну, мені теж не дуже добре було, в принципі. Ну, по привичці. Відвикай вже так хтось. Ой. Мені кажеться, всі тут помремо. Та не думай, ми тут ніхто не помремо, тільки може ви загинете. Ну та я говорю, всі ми тут помремо. А, моя камера вся в крові вже.
Що вони роблять? Ну, я не розумію. Так, чомусь погано злої зубної феї. О, привіт! Спікер Бік. We will put you rest. Ми хочемо збільшити нашого спікермена Титана. І камерамена Титана 2.0. Ми його зменшили, щоб його було легше зробити. Збільшити? Так вони ж будуть такі сильні. Угу. От ми їхня охорона поки щось. Я знищу всіх скібідістів. Ой, не буду це. Ну, хотів пожарити, звісно, без скібідістів. Хтось тут є? О, все полетіло. То тут і Вума ще з нами прийшла. І він за нами гонився. Фух, ну ми пішли, напевно. А охорона. Ай, ладно, ми з вами побудемо, вашою охороною побудемо. У вас тут що твориться? Не происходило. Ага. Ну і ще ті мене сюди прийшли. Нормальна армія, а що? Ну, нічого не говоримо вже. Щось Льохи сьогодні не везе. Хто це, блін, стріляє в нас? Та ми тут помремо, блін, швидше, чим підемо хоча б. Ой, треба сматувати стіві мене, телепортируйте нас всіх до титанів. А там і 50-та серія. Що ви сказали? Нічого. Зараз вас теж телепортне, тому що ви далеко, буде довго телепортувати вас. А чому довго? А я хороша вообще телепортне. Так. Що? Що?